Бізнес зараз платить двічі. Спочатку за електрику, а потім за її відсутність. Генератори, батареї, пальне і простої закладаються в ціну товарів. Тому питання просте: що буде з бізнесом, цінами в ньому, ну і далі з перспективами його розвитку. Про це говоримо далі. Мар'яна Луцишин, керівниця Західноукраїнського офісу Європейської бізнес-асоціації, з нами на прямому включенні. Вітаємо!
Вітаю, вітаю, колеги, слухачі.
Пані Мар'яно, давайте розпочнемо з того, що болючіше для бізнесу буває. Це відключення світла, це витрати на ту автономність, яка має бути, коли ось це світло вимкнене. Що відбувається? Розкажіть, як тепер розподіляються ось ці видатки всередині бізнесів, тим паче у малих бізнесах, середніх бізнесах. Давайте про це.
Ну, я, мабуть, можу говорити про середній і великий бізнес і сказати, що Європейська бізнес-асоціація нещодавно зробила опитування, і близько 80% опитаних компаній зазначають, що, звісно, відключення електроенергії дуже сильно впливають на їхню операційну діяльність. В першу чергу воно впливає на графіки роботи. В другу чергу, звісно, те, що інколи графіки є, не повідомляють, немає чітких графіків, це теж може негативно впливати на безпосередньо формування робочого дня. Якщо, наприклад, ми беремо про виробництво, якщо ми говоримо, допустимо, про великі компанії виробничі, то, відповідно, вони ж залежні від електроенергії і їм потрібно планувати робочий день. І це досить негативно впливає. Плюс, звісно, впливає і зростання витрат, тому що, відповідно, для того, щоб компанія була енергонезалежна, вона закуповує генератори, вони є різного розміру, різної ціни, вони потребують теж свого палива. І у нас, ви бачите, в Україні ціна на паливо зросла ще, напевно, в 22-му чи 23-му роках. Відповідно, зараз вже дуже важливо, щоб це паливо було і можна було завантажити цей один, другий чи третій генератор. Відповідно, воно впливає на безпосередню статтю витрат тої чи іншої компанії.
Наскільки? Чи можемо ми говорити в цифрах? Якщо б ми говорили про одиницю, наприклад, продукції, наскільки вона здорожчає? Тому що вже деякі в соцмережах, деякі люди постять чеки, де окремою статтею йде на генератор, на розхід по генератору. Чи
Взяти Для мене це дивна історія, бо я ще поки що не потрапляла на такий чек. Тобто ще поки що я не бачила в чеку, де було означено, що от саме ця ціна йде за те, що ми поставили генератор і вам зварили там каву чи чай за цю енергію. Згідно наших даних, які ми зібрали серед членів Європейської бізнес-асоціації, то в принципі в середньому зараз можна сказати так, що електроенергія, яка отримана від генераторів, вона дорожча в 2-2,5 рази. Тому, звісно, збільшується собівартість роботи бізнесу через витрати на пальне, обслуговування і ремонт обладнання. Ось, і, звісно, необхідність закупити якісне пальне, щоб воно працювало на низьких температурах. Тому, якщо говорити, можливо, про чек, то зараз можна сказати, що це буде виростати в 2-2,5 рази.
А яку сферу видатків безпосередньо буде саме ось це здорожчання стосуватися? Це більше про виробництво, це більше про надання самої послуги, це хоріка, можливо, це офіси і офісні розходи. Про що саме йде мова?
Ну, я думаю, що в першу чергу це стосується виробництва. Тобто найтакими уразливими є ті компанії, які щось виготовляють, це ті, які транспортують. От, і, звісно, наприклад, якщо ми говоримо про торгівельні центри, відповідно, їм потрібно мати, там, якщо брати продуктовий ритейл, то там йдеться мова про холодильні обладнання, які зберігають безпосередньо холод для тих товарів, щоб вони зберігалися. Відповідно, я думаю, що там досить важлива історія. Плюс можемо сказати, що, наприклад, великий вплив на те, що відключається електроенергія, йде на самі виробництво. От, відповідно, я думаю, що там можуть бути процеси, які будуть здорожчувати безпосередньо процес, собівартість тої чи іншої продукції. Ми можемо взяти банальний приклад. Наприклад, є виробництво, виготовляє якісь там, я не знаю, шкарпетки чи, допустимо, якісь коробки, і певну сировину треба привезти. Відповідно, у нас вже є логістика зачіплена, у нас вже сама сировина зачіплена, тому що на іншому заводі виготовляється ця сировина. Тому, коли ми вже беремо цю коробку, вона вже має своєрідну ціну, собівартість, і вона вже не є дешевша, ну, тобто вона вже здорожчана.
Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про такі товари чи послуги, які найпершими можуть здорожчати. Наприклад, продукти харчування, наскільки швидко можуть здорожчати, наприклад, у порівнянні з якимись сферами, які майже не витрачають електроенергію на своє виробництво, умовно кажучи, не знаю, можливо, це якась послуга, яку безпосередньо робить бізнес для людини, і там менші видатки на це. Тобто продукти харчування, напої, речі, виробництво, які специфічні. Про що йде мова?
Ну, тут складно говорити, бо я так розумію, що кожен бізнес буде для себе вирішувати, як він. У нас головне, щоб бізнес жив і був рентабельний. Тобто будь-який бізнес. Якщо ми говоримо чи про продукти, чи ми говоримо про, наприклад, там фешн-індустрію, звісно, мабуть, будуть здорожчуватися продукти першої потреби. Ну, зараз навіть можна подивитися, що інтереси споживачів теж змінилися. І зараз безпосередньо споживачі купують, наприклад, там швидкого приготування харчування, бо вони розуміють, що типу немає можливості там швиденько щось приготувати, треба швиденько розігріти, поки є там світло на 1-1,5 години. Відповідно, я думаю, що, але це суто моя суб'єктивна точка зору, що будуть зростати в першу чергу ціни на продукти, які потребують вже і зараз. Але я можу помилятися. Тут, знову ж таки, все залежить від того, як бізнес витрачає, інвестує у безпосередньо свою енергонезалежність і наскільки воно є оптимально для їхнього виробництва чи там доставки, чи того, щоб мати споживачу той чи інший вже продукт вдома. Тому тут треба буде подивитися. Плюс треба розуміти, як держава зорганізує цей весь процес, тому що тут знову ж таки залежить від того, чи вдасться нам досягнути тої золотої середини, щодо там, наприклад, коли ми беремо, наприклад, коли ми купуємо генератори, то ми зараз сплачуємо мито і сплачуємо ПДВ. Тому скасування мита і ПДВ на ці товари, мабуть, би допомогли компаніям бути більш ефективними, менше витрачати, і тоді воно теж буде впливати на собівартість товару і сировини.
Пані Мар'яно, а наскільки очікуваними або неочікуваними були ось ті витрати для бізнесу зараз на ті ж генератори?
Ось таким чином.
Тому що війна в країні вже надто довго йде для того, щоб розуміти про те, що рано чи пізно це може знадобитися, і з великою долею вирогідності воно знадобиться. Тож наскільки зараз бізнес готовий до того і морально, і матеріально, і технологічно для того, щоб продовжувати працювати у, наскільки це можливо, звичному режимі?
Дивіться, в нас, ну, ми про це говорили ще з 22-го року, про те, що такі можливості будуть, ну, тобто, це голосно сказано можливості, що виклики такі будуть, і я можу засвідчити, що компанії, з якими я комунікую в рамках асоціації, вони самодостатні. І, звісно, намагалися вже там з 22, 23, 24 рік знайти рішення для своїх виробничих процесів, для своїх компаній, які тут представлені. Це і додаткова стаття витрат, і, можна сказати, це інвестиція в майбутнє, щоб могти працювати. І якщо брати, наприклад, наше останнє дослідження, то, в принципі, десь там можна сказати, що 90% компаній, які входять в асоціацію, знайшли для себе рішення. Ось, і намагаються бути енергонезалежними. Однак близько 36, по-моєму, відсотків кажуть, що вони не можуть бути повністю незалежними від мережі, тобто вони все одно потребують тої мережі. Ось 36% все-таки є такі, які можуть собі дозволити. То знову ж таки питання, на який період часу. Тобто, якщо не буде світла протягом там 6-7 діб, тут питання, чи зможемо ми пробути без світла стільки часу лише на генераторах. Тому що, знову ж таки, повторюсь, кожен генератор потребує додаткового обслуговування. І, відповідно, бізнес робить все можливе для того, щоб працювати і виконувати свої замовлення і зобов'язання перед своїми замовниками. І я інколи просто вражена тим, як наші компанії знаходять оці оптимальні варіації, як це зробити. Але, звісно, це далеко не проста історія.
Пані Мар'яно, ви зараз сказали таку річ, якщо ми будемо дивитись і розглядати цю проблему з точки зору довгостроковості, то наскільки вистачить бізнесів? Хотіла вас питати, які бізнеси все ж таки не торкнуться ось ці зміни, але ми, напевно, пізніше про це поговоримо. Давайте тепер поговоримо про те, ви як експерт, ви бачите зараз загрозу скорочення, в принципі, виробництва як такого, якихось сфер діяльності? Чи є такі сфери зараз, про які ми можемо говорити, що якщо ситуація не покращиться в найближчий час, то ми можемо втратити якусь галузь або якесь виробництво доволі таке розгалужене?
О, це дуже гарне запитання, і я навіть можу сказати, що я боюсь прогнозувати і дуже не люблю прогнозувати в негативному руслі. Я, мабуть, відповім, як то кажуть, колишній дипломат.
Кожна компанія, з якою я комунікую, старається зробити все для того, щоб працювати і не закриватися. Звісно, можливо, буде трошки складніше малому бізнесу. Хоча мені здається, що ми всі з вами як то кажуть, в одному човні. І якщо ми будемо об'єднувати разом свої зусилля і підтримувати один одного, як зі сторони бізнесу, так зі сторони держави і зі сторони того ж самого споживання, і з розумінням відноситися до тих реалій, в яких ми зараз є, то саме таким чином ми зробимо разом величезну справу. Ми втримаємо той чи інший бізнес, який зараз працює в Україні. Бо зараз робити прогнози, яка з галузей можливо закриється, ну це дуже складна історія, і я не візьмуся прогнозувати. І чесно, я не хочу. Я хочу вірити в те, що є галузі, яким зараз складніше, є галузі, яким трошки легше. І якщо ми будемо, як то кажуть, в унісон і в діалозі комунікувати, то дай Бог нам вдасться втримати усіх.
Пані Мар'яна, а якщо ми будемо говорити про допомогу від держави, чи є за останні декілька місяців, наприклад, компанії, які втратили, наприклад, критичність по енергетиці? Чи існують такі випадки? Чи знаєте ви про них? І як це впливає, якщо знаєте, як це вплинуло, наприклад, на виробництво, чи хто там втратив ту критичність?
Дивіться, ми безпосередньо не досліджували цього питання, хто з наших компаній втратив критичність. Я можу сказати з позиції того, що так, в 26-му році деякі компанії зустрілися з тим, що їх почали теж відключати. До цього часу вони з цим не зустрічалися, бо в них не було такої потреби. А вже в цьому році ситуація погіршилась. Ось, відповідно, я не знаю, чи їх відключають через те, що вони втратили статус критичності по енергетиці. Ну, чесно вам скажу, за останні 2 тижні намагаюся комунікувати з компанією, поки що інформацію цю не отримувала, але розумію, що саме ті компанії, яких почали виключати зараз, вони стикнулися з тою проблематикою, що їм треба бути було готовим там пару років тому назад. Але завдяки тому, що ми всі дружно комунікуємо, то іде обмін інформацією, обмін досвідом, і компанії вже потрошки-потрошки входять в оцю хвилю компаній, які стають енергомодернізованими і енергонезалежними. Ну і, звісно, ми говоримо зараз багато і будемо ще говорити про і імпорт електроенергії.
Тому що це один з таких, мабуть, рішень, які можуть допомогти компаніям, яких відключають на довгий період часу. Тому ну, це зараз такий активний процес і дуже актуальна тематика. Ми над цим, так кажуть, працюємо. Не знаю, чи відповіла на ваше запитання, але...
Скажіть, будь ласка, ми будемо все одно дивитися і будемо відслідковувати і ті компанії, і ті випадки, тому що це важливо розуміти, з чим стикається бізнес в тому числі. І, можливо, ми просто продовжимо трішечки пізніше це питання знову будемо піднімати. Але поки що іноземні інвестори сприймають цю енергетичну кризу в Україні. Як ставляться, як допомагають чи не допомагають, як комунікують зараз з українськими компаніями, як українські компанії адаптуються до вимог іноземних інвесторів і не тільки інвесторів, а ще й партнерів, наприклад, якщо ми можемо про це говорити. Давайте про це.
Ну, скажу вам чесно, що комунікація відбувається, і компанії, які тут представлені як компанії з іноземними інвестиціями, позитивним ефектом є того, що компанії залишаються в нас на ринку і працюють далі. Тобто не закриваються, не виходять з ринку, слідкують повністю за новинами і інформацією. І при потребі, якщо йде пошук тої чи іншої технології, то, звісно, допомагають знайти там той чи інший генератор, ту чи іншу систему. І якщо потрібна там десь фінансова підтримка, то шукають ту фінансову підтримку. От, звісно, очікують якоїсь певної інформації зі сторони держави, як просувається там, типу, комунікація і які застосовуються заходи для того, щоб покращити ситуацію. Ось, але ну, різких якихось таких рухів або там, що відсутній якийсь діалог, то цього немає. І свідченням є того, що до сьогоднішнього дня, слава Богу, жодна компанія не закрилася.
Пані Мар'яно, наскільки можливо зараз і який відсоток компаній може собі виробництво дозволити, наприклад, напряму купувати електроенергію в Європі? Чи є вже такі кейси у вас? Чи знаєте ви про них, наскільки це дорого, недорого, наскільки це допомагає, наскільки це може стати трендом, якщо це буде спрацьовувати?
Дивіться, я знаю, що ця історія ще минулого року піднімалася і, відповідно, інформувалися компанії про те, що є такі варіанти. Зараз, на сьогоднішній момент, я не так давно почула статистику, що у нас близько 19 компаній почали закуповувати електроенергію. Щодо наших компаній, які входять в асоціацію, ми буквально наступного тижня будемо зустрічатися з компаніями і вивчати цю певну процедуру, як це відбувається, скільки це коштує, наскільки це навантаження безпосередньо на бюджет компанії. І будемо знати трошечки пізніше вже детальніше і ціни, і процеси. Знаю, що це непросто. Ось, і відповідно, що це займає трохи часу і інвестицій. В нас серед наших компаній є одна компанія, яка точно закуповує електроенергію, і за останніми даними вони кажуть, що вони не шкодують, що в них така історія відбулася, але воно було досить затратно по часу і по документах. От, це те, що я на сьогоднішній момент можу вам відповісти на це запитання. Але через тиждень, якщо ми з вами зустрінемося, то, мабуть, буду мати вже більш детальнішу інформацію, бо якраз ми зустрічаємося, плануємо зустрітися з компаніями і обговорити цей досвід, і зрозуміти і ціни, і процедуру.
Тоді ж можемо говорити і про інфляцію, і про здорожчання продукції. Якщо б ми зараз про це говорили, що б ви могли сказати на наявну інформацію? Дорожчають продукти, дорожчає виробництво, дорожчає кінцевий результат діяльності компанії.
Ну, дивіться, я вважаю, що воно дорожчає ще не тільки тому, що сьогодні 26-й рік і в нас є проблема з енергетикою. Воно дорожчає ще з 22-го року, як почалася повномасштабна війна. І воно потрошки-потрошки збільшується, бо вплив на ціну має не тільки відсутність світла, на це впливає дуже багато інших чинників. Відповідно, зараз складно сказати, чи от саме ця продукція підніметься в ціні, чи ці послуги. Я більше розумію, що ми живемо в тих реаліях, де так буде підніматися ціна, а от наскільки і на що, це ми вже побачимо. Скажу так.
Що ж, дійсно побачимо, і ми з задоволенням продовжимо цю розмову через деякий час для того, щоб плюс-мінус розуміти, чого нам, кінцевим споживачам, очікувати від бізнесу і як відбувається зараз його ведення під час таких страшних умов, важких, тим не менш, український бізнес, як і всі українські люди, незламні. Принаймні, на даний момент можемо це констатувати. Мар'яна Луцишин, керівниця Західноукраїнського офісу Європейської бізнес-асоціації, була з нами на прямому включенні.
Так.
З нею говорили про те, як виживає бізнес під час вимкнення електроенергії, чого чекати, скільки будуть коштувати продукти, які цей бізнес виробляє. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую, світла всім і тепла.
Навзаєм. До побачення.